Оздоровчі вправи сприяють гармонійному розвитку та формуванню правильної постави. Але щоб добитися необхідного результату, треба виконувати вправи та навантаження відповідно віку дитини. Для занять з дитиною необхідно вибрати по одній-дві вправи для зміцнення плечового поясу, шия, плечі, руки, одна-дві вправи для тулуба, м'язи грудей, спини, живота та вправи для тазостегнової групи м'язів, м'язи таза, стегон, ніг. Для оздоровчих вправ необхідно обирати ті, в яких низьке вихідне положення, сидячи, стоячи на колінах та лежачи. Таким чином, у дитини зберігається правильне положення хребта, а у вихідному положенні стоячи дитина може зігнутися по-різному. Перш ніж почати виконувати вправи, необхідно навчити дитину фіксувати поставу. Треба поставити дитину біля стіни чи біля дверей або лежачи на підлозі, щоб зберігати правильну поставу голови, спини, тулуба. Для зацікавлення дітей треба виконувати вправи з предметами – хусточка, м'ячик, іграшка, мішечок з горохом чи з піском. Та можна і без предметів. Почати виконувати вправи на корекцію постави та оздоровчі вправи треба навчити дитину фіксувати спинку. Тобто поставити її біля стінки, зафіксувати спину, голову, щоб дитина зрозуміла, що від неї вимагають, якого положення. Перша вправа, пішли, Машенька, перша вправа – привітання. Треба підняти ручки вгору, Машунь, підняти ручки вгору, вирівняти спинку, помахай Івановні ручкою, помахай, помахати ручкою, опусти одну ручку вниз, опусти одну, помахай другою ручкою, помахай, помахай. До побачення, отак. І опустили вниз. Опускаємо вниз. Можна цю вправу виконувати з хусточкою. Помахай хусточкою, до побачення. Помахай хусточкою, помахай, підніми вгору, ручку вгору, ручку вгору. Дорослий допомагає фіксувати спинку, помахай, до побачення. Отак, опускаємо ручки вниз і іншою ручкою. Возьми хусточку в іншу ручку, підніми другу ручку. Ось так, спинка рівненько і помахали. Молодець, давай хусточку. Для дітей цікавіше виконувати вправи з предметами. Наступна вправа – велетні та карлики. Пішли на носочках. Маша, як велетні ходять? Пішли на носочках. Іди до мене. Ось так велетні ходять. Високо на носочках, спинку рівно тримаємо. Отут напроти килимочка пішли. Велетні. Опускаємо ручки. Карлики пішли, карлики. Пішли карлики, іди до мене. Присідай дужче, дужче, присідай дужче, дужче, присідай, спинку тримаємо рівненько. Отак. І отак, умнічка. Ця вправа дуже важка, але при повторенні частому діти можуть навчитися всі. Отак, давай, Машенька. Тепер знову велетні, знову велетні, ручки вгору і пішли. Машунь, пішли кругом килимочка.
Ось так. Молодець. Наступна вправа. Сідай на килимочок сюди. Сідай. Ножки схрестити, Маша, ніжки схрестили, схрещуй ніжки. Отак. Фіксуємо ручки на плечах, Маш, на плечах. Спинку вирівнюємо, дорослий допомагає теж підтримувати спинку, отак. І робимо, як пташечка, крильцями. Помахали крильцями. Помахали крильцями, спинку стараємось рівненько, голівку рівненько, підніми голівку. Отак, о, помахали крильцями. Молодець, опускай ручки. Наступна вправа, ручки на колінця, робимо як лялечка голівкою. Як лялечка голівкою хитає. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер годинник іще. Спинку рівніше, Маш, спинку рівніше. Тік-так вперед, назад голівку. Голівку вперед, назад. Тік-так, тік-так. Вперед і назад. Молодець. Повторювати вправи можна по 3-4 рази, потім збільшувати трошки навантаження. Наступна вправа у нас, зараз, Маша, лягай на спинку. Лягай на спинку. Наступна вправа, подивимось на носочки. Вихідне положення лежачи на спинки, піднімаємо голівку і трішки носочки. Подивилися, опускаємо голівку, потім ніжки. І ще раз, Маша, подивись на носочки. Голівку утримуємо. Молодець, опускай голівку, потім носочки. Давай сама ще раз. Подивись на носочки. Отак, умнічка. І опускаємо. Ця вправа допомагає також для м'язів живота. Вставай, Маша, давай ручки. Ось так. Молодець. Сідай, Маша, трошки відпочинь. Може стати, зафіксувати положення рівна спинка. Зафіксували положення, а тепер сідаємо на п'яточки. Сіли на п'яточки. Вправа називається «Сідай на п'яточки». Вставай, Віра, піднімайся. Ні, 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 на колінця, Вірочка, на колінця, так. На п'яточки сідаємо. Сідаємо на п'яточки і встаємо. Рівненько, рівненько стоїмо ніжки отак. І ще раз сідаємо на п'яточки і встаємо. Молодець. А тепер вправа киця. Покажи, як кицю робимо. Ручки вперед, голівку опускаємо вниз. Вихідне положення ось так. На ручках стоїмо, ручки стоять рівно. Спинку вигинаємо вгору, голівка вниз, спинку робимо кругленьку. На м'язи спини, отак піднімаємо голівку, спинку прогинаємо. Спинку прогинаємо, ні, ніжки фіксуємо, так, ніжки, о, прогинаємо. І ще раз. Опускай голівку, спинку, опускай голову, Вірочка, опускай голівку, опускай, опускай чуть. Отак, все, спинка кругленька, а потім прогинаємо спинку на рухомі... Ні, отак, Вірочка, не надо. Вірочка, Вір, отак стань ножка. Ручки, прогинай спинку, Вір, прогни спинку.
Прогни спинку, отак, прогни. Ні, підніми голівку, подивись у віконечко. Вір, подивись у віконечко. Де віконечко? Піднімай голівку, спинку, ну ти ж гарно робиш, чого ти? Злякалась чи що? Отак, молодець. Вправа називається котик. Добре. Так, сідай, Вірочка. Сідай отак, сідай. Ніжки схрещуємо ще. Отак, згинаємо ніжки, схрещуємо ніжки. Ручки на колінця, спинку фіксуємо рівно. Фіксуй спинку рівно. Ось так. О. Повертайся до мене. Підніми, піднімай голівку, спинка рівненька. Робимо вліво, вправо, вліво, вправо. Нахиляй голівку дужче, спинку рівно тримаємо. Отак вліво, вправо. І ручки на плечі. Ручки на плечі. І в цьому вихідному положенні також вправа пташечки. Крильцями помахали. Крильцями. Отак далі відводимо ручки, далі відводимо ручки, махаємо крильцями. Отак. Вперед, назад ручками. Отак. Лікті ближче до тулуба положення. Отак. Молодець. Умничка. Вставай. Вставай. Так. Наступна вправа велосипед. Так, велосипед. Вихідне положення також лежачи. Давай, Віруша, так ляжемо. Лягаємо. Вихідне положення. Спинку вирівнюємо і ніжками. Крутимо педалі на велосипеді. Крутимо педальки, Вірочка, крутимо велосипед. Згинаємо ніжки і крутимо педалі. Крутимо, крутимо, згинаємо ніжку, вирівнюємо. Крути, крути педальки ще отак. Давай до мене отак ніжку. Раз. Дужче ніжками. Амплітуда коливань більше до грудей. Отак крути до мене. Давай ще. І ще до мене ніжками, Вірочка. Давай, що ти така застіснялась? Давай ще до мене ніжками. Отак. Опускаємо ніжки і розслабили. А тепер покажу вправу лялечка. Лежи, лежи так, Віра. Вправа лялечка, лялька-сонька. На розслаблення. Треба, щоб дитина розслабила м'язи всі і навчити дитину так, щоб коли ви візьмете за ручку легенько, не треба напрягати, Вір, як лялечку робили. Ні, не треба напрягати. Все, Вір. Як ми отак робили? Лялька, пошита лялька, яка у нас? Що ти така? А ну, Машуня, йди покажемо ляльку. Треба, щоб м'язи були розслаблені, і коли за ручку дитини, йди, Маша, йди сюди до мене. Коли легенько за руку потрусити, повинно, ну, всі м'язи і шиї, і тулуба, всі м'язи повинні бути такі в розслабленому стані. Лежи, не треба напрягати. Все відпочиває, все, спить лялька, спить лялька, спить лялька. Ось так, бере Івановна ляльку за ручку, все, не треба напрягати. Спить лялька, спить. Ось так, при легенькому потрухуванні виходить, що шевелиться і голівка, і шийка, все тіло розслаблено. Тепер перевертайтесь на животик. На животик, Вірочка, перевертайся на животик. Так, і робимо Латки ладусі. Робимо латки ладусі перед собою. Прогинаємо спинку, піднімаємо ручки, Маш, прогинаємо спинку. Ручки сюди до мене, поплескали в долоньки. Ось так. Спинку прогинаємо, напружуються м'язи спинки. Отак, умнічка. Опустили ручки. Ручки за спинку завели. За спинку. Ось так. Старайся підняти голівку трішки. Ой, умнічки, це теж вправа також дуже важка, але дітки можуть ці навчитися. Молодці. Тепер встали на килимочок, туди, Машу, на килимочок. І робимо так само цю вправу, латки ладусі. Спочатку робимо хлопки перед собою, рівні ручки, спинка пряма, Маша, ножки разом, Маш, ніжки разом, ручки довгі. Опустили ручки вниз. Латки ладусі над голівкою, високо, спинка пряма. Маша, ніжки разом, ніжки разом. Молодець, ручки вниз. І за спинкою постарались поплескати. Ваш вирівнюємо спинку, стараємось поплескати за спинкою. Ось так. Максим, ставимо ніжки разом. Ніжки. Дорослий притримує дитину за ручки і робимо ніжками ось так пружиночку. Гой, да, гой, да, спинку рівно. Ось так. Відпочити. Ця вправа також важка для ніжок. Відпочили, потупали трішки ніжками. Ось так легенько на носочках. І знову робимо гойдалку. Давай. Гой, да, гой, да. Присідай нижче, нижче трішки, трішки нижче сідай. Ось так. Молодець, гойдалка. Добре. Наступна вправа ялиночка. Покажи, Максим, високу ялиночку. Ручки в сторони, спинка зафіксована, ялиночка висока, потім ялиночка маленька і зовсім малесенька ялиночка. Да, старатися, щоб спинкою, щоб животиком, ні, маленьку, покажи ялиночку, присідай, малесеньку. Ось так, ручки в сторони, голівку піднімаємо, щоб старатися як можна рівніше втримувати спинку. Ось така маленька ялиночка, вставай. Молодець. Наступна вправа у нас, <clears throat> покажи, ні, лялька Сонька, щось якусь я пропустила. Вправа на носки на п'ятки. Наступна вправа на носки на п'ятки. Стати рівненько, на носочки, на носочки. Максим, піднімись на носочки. Ні, піднімись високо на носочки, спинка рівна. Стань на носочки. Ось так утримали положення, стали на всю стопу і на п'яточках, на п'яточки. Ось так утрималися. І ще раз на носочки, піднялися високо спинку, спинку рівно, отак, рівненько. І на п'яточках постояли. Стій, стій на п'яточках, ще на п'яточках. Ось так, голівку не опускай, не опускай голівку, стій рівненько. Підніми голову, Максим, подивись на мене. Максим, Максим, подивись на мене. Отак, на п'яточках.
Ось так. Молодець. На носки, на п'ятки. І так само в кінці можна закінчити ходьбою. Пішли великани, пішли велетні на носочках. Максим, іди на носочках до мене. На носочках. На носочках піднімайся, йди по килимочку. На носочках, Максим. На носочках. Велетні. А тепер карлики. Маленькі карлики. Пішли, присідай, присідай. Пішли, пішли, пішли. Важко, важко, йди. Давай допоможу, йди. Так, так, спинку рівніше, рівніше спинку. Ось так. Молодці. І покажемо ляльку Соньку. Лягай на килимочок. Все, розслабили спинку, розслабили ручки. Все, спить лялька Сонька. Все. Спинка відпочиває, лялька Сонька. Не напрягай ручки. Ні, спить. Давай цю ручку. Не треба напрягати. Так, спокійно, все. Спить лялька. Не пойму, що вона не хоче, тільки прийшли вже спать. І ніжки. Що? Ось так. Молодець. Перевертайся на животик. На животик перевертайся. Перевертайся на животик. Піднімай голівку. Піднімай голівку, ручки отак, ні, ручки отак. Ручки назад, голівку піднімаємо і розслабили трошки спинку. Ось так. Добре. Вставай. Молодець. Вправи треба брати не всі, які зараз ми показали, а вибирати декілька вправ для плечей, як я вже говорила, декілька вправ для грудей та живота і для ніг. А потім можна вже кількість вправ збільшувати.